Радий, що ви з нами на каналі Кіровоград, у студії «День за днем» Іван Костроба. І сьогодні говоримо про таке. Двійку не виправиш, сторінку не вирвеш. Відтепер дізнатись про успішність та прогули дітей батьки можуть, не виходячи з дому, завдяки всеукраїнському інтернет-проекту «Щоденник точка ю а». В обласному центрі до цієї мережі приєдналося близько десятка шкіл. Що вміє електронний помічник, розповість Ірина Дєдушева.
Інтернет-проект «Щоденник» кіровоградським освітянам презентували торік. Першою до всеукраїнської мережі приєдналася гімназія новітніх технологій навчання. Таким чином, у школі вирішили ефективно та економно використовувати час в навчальному процесі.
У мене є зв'язок. У мене є зворотній зв'язок. Батьки, діти, педагоги. Я можу е, працювати із педагогами. Це дуже добре тоді, коли дійсно йде от карантин. Да? От першого, другого, третього ми не ходили до школи. Але учні випускних класів отримували завдання на повторення або вивчення того матеріалу, який повинен був бути.
Сайт пропонує чимало послуг. Наприклад, ставлять оцінки педагоги тепер в електронному журналі, а домашні завдання задають дистанційно. Також отримують і відповіді від учнів.
Я, як вчитель фізики, використовую дану всеукраїнську мережу «Щоденник» для того, щоб давати дітям додаткові завдання.
Помічником у навчанні електронний щоденник називають і школярі. Для них тут є перекладач, словник, безліч довідкової інформації та бібліотека. У ній міститься декілька тисяч художніх творів.
Тут є велика база даних, яка допомагає мені в навчанні. Є багато рефератів, різних презентацій, які я використовую, ну, насамперед в навчальному процесі.
Учні кажуть, сайт зручний ще й тим, що можна навчатися навіть коли хворієш.
Ось, наприклад, коли я е, хворів, е, ми, в мене не було змоги дозвонитися, бо телефон я загубив тоді, а домашнє нам відключили. Я через щоденник е, зайшов, дізнався, що мені треба, та й зробив домашнє завдання.
На особистій сторінці учні можуть переглянути оцінки з усіх предметів, як за кожен день, тиждень, так і за семестр.
Тут, ну, дуже є цікава річ, як рейтинг одинадцяток і дванадцяток. Це дуже допомагає, коли батьки найбільше звертають на ці, саме на ці оцінки увагу і потім додатково винагороджують за них.
Крім інформації про успішність, на сайті «Щоденник» молодь знайде багато цікавинок і може спілкуватися в онлайн-режимі.
На моїй сторінці я можу знайти друзі, які в мене є, Вступити до певних груп, тут також надходять певні повідомлення.
До послуг учнів також різноманітні всеукраїнські конкурси та можливість створювати оголошення. Педагоги зазначають, зацікавилися електронним щоденником і батьки. Вони тепер, не виходячи з дому, стежать за успішністю своїх чад.
Вона дозволяє всім батькам слідкувати, контролювати своїх дітей. Я хочу сказати, що там дуже є багато тренувальних тестів різних рівнів, різних варіантів. Ми можемо не тільки спілкуватися з вчителем, але і з батьками між собою.
Нині у гімназії новітніх технологій навчання щоденником працюють усі двісті дев'ятнадцять учнів. Сайт надійно захищений, розповідає адміністратор, який управляє ресурсом. Зайти до нього можна лише маючи спеціальний код. Ірина Дєдушева, Микола Головко. День за днем.